Скажіть мені, будь ласка, яке авто можна купити за п'ять тисяч гривень?
Можеш у діда розвалену копійку купити, попробувати, якщо продасть за п'ять тисяч. Ну, я думаю, що не продасть.
А Ford Edge?
Ну, можеш фару до нього тріснуту купити, якщо знайдеш.
Найбільший брекінбед у цінах на власне авто у директора тролейбусного ка пе Бориса Марченка. Свій Ford Edge дві тисячі двадцятого року він вказав у декларації за ціною у п'ять тисяч гривень. Тільки от щоб він коштував як десять капу оранжів або десять пляшок бюджетного вина, він повинен втонути в океані, потім підхопитися ураганом, згоріти там від удару блискавки, викинутися і намотатися на стовп десь на Техащині, а вже потім приїхати в Україну. Коротше, схоже, що коли оформлювались документи, то хтось тут у нас...
Підпис десь і підпис десь.
Воно в неробочому стані було геть зовсім.
Але п'ять тисяч гривень – це дуже маленька сума. Навіть якщо на запчастини брати, то це ж за ці гроші мало що можна купити в принципі.
Ну, воно було в такому стані.
Ринкова вартість такого авто – вісімсот тисяч гривень. Купити таке у дуже, ну дуже пошкодженому стані можна приблизно за чотириста. І авто Марченка було справді в кепському стані, принаймні авто із таким він-кодом, що не завадило пустити його з молотка на аукціоні за дві з половиною тисячі, не гривень. Що з усіма митами і транспортуванням затягує до десятки, не гривень. І потім авто із цим же він-кодом продавали у Дніпрі, уже поремонтоване, і за двадцять три тисячі, не гривень.